Мій раночок розпочинається з цієї красуночки. Однорічка Drolla дала ось таку квіточку. Красуночка, дуже запашна, дуже ніжна, красива. Пелюсточки у неї немов фарфорові, дуже тугенькі. Неочікувано. Неочікувано, що з невеличкого корінця, посадженого тільки восени, виросла ось така красуня. Нею можна милуватися та милуватися, бо дуже ж таке вона пречудова. Всередині жовтенькі стамінодійки проглядаються. Колір такий насичено рожевий, з персиковим переходом. Листячко зелене, стоїть рівнесенько. Чудова півонія, чудова. Вітаю вас! Ось так розпочався сьогоднішній мій раночок. Чудово розпочався з такої краси неземної. Зараз покажу вам свою другу півонійку, яка вже теж на підході розпускає свій перший пуп'янок. Подивіться, яка красунечка. Блашинг Принцес. Поряд Лойс Чойс, теж красуня неземної краси. Дуже гарнесенька. Захистила я їх від шкідників сіточками, тому стоять вони ось такі у мене поки що. А зараз проходимо, будемо дивитися мої садові обновки.
Зараз ми з вами перейшли в тіньок, бо дуже ж таке спекотно на дворі. Неочікувано спекотно, були холода, було дуже прохолодно в нас на Сумщині. А зараз ось так. Рано вранці було дуже приємно на дворі, а зараз уже десята година ранку, тож спекотно. І ось хочу вам розповісти про те, що ж я купила для свого садочку. А купила я клематиси. Подивіться, вони ж такі малюсінькі. Я навіть не розумію, які зараз продаються в розплідниках клематиси. Загорілась клематисом, надивившись відео в інших блогерів, квітникарочок. І ось дуже мені схотілося якусь яскраву новиночку в клематисах. Я маю три, але взагалі простенькі. Один фіолетовий, інший рожевий, дуже красивий, квітка крупна. Але не маю їх назв, бо купляла колись дуже давно у бабусь на ринку, тож назв не знаю. В цьому році, на жаль, у мене не вийшов з зими бордовий клематис, якому було більше десяти років, але чомусь він, не знаю, чому зима для нього видалась такою несприятливою для нього, скажімо так. І він зовсім не розпустився у мене. Сьогодні планую викопати коріння та подивитися, чому ж таке він не вийшов. Чи згнило коріння, чи може його щось під'їло, ну то будемо вже дивитися. Але на його місце я поспішила ж таке купити. Доктор Рюмпель. Яскрава квіточка, обов'язково прикріплю його фото вам у відео, щоб ви подивилися. Але ж посадковий матеріал дуже-дуже малюсінький. Ну, я не знаю, в ньому сантиметрів сім-вісім, не більше. Він повинен спочатку заполонити своїм корінням ось, ось цей горщечок, як мені сказала продавчиня. Для цього потрібен приблизно ще місяць йому рости. Тобто, я так розумію, що він посаджений у цю ємність зовсім недавно, нещодавно. Ось так, тому будемо місяць його плекати і очікуємо, що колись з нього будуть люди, <laughs> як то кажуть. Але я думаю, що це пройде не один рік, чомусь так. Коли я купляла на ринку свої простенькі, то вони вже були з квіточкою, тож квітували відразу. А ці такі. Другий мій, трішечки він вищенький, але такий кущ тоншенький. Temptation, сорт Temptation. Махровий сорт, теж бордового кольору. От захотілося, от знаєте, схотілося мені в садочок саме цих кольорів. Планую їх посадити поряд. Буде махрова квіточка і простіша квіточка, але вони в одній квітковій гамі, тож, я думаю, будуть непогано виглядати поряд. Ось такі у мене поповнення в садочку. А взагалі-то я би хотіла задати вам питання, де ви купляєте клематиси. Тому я відчуваю, що я загорілась ними, і це буде не останній у мене в цьому році. Дуже мені подобаються махрові клематиси, хочеться і білого махрового. Дивилася зараз дуже багато сортів цікавих. В європейських розплідниках взагалі супер новинки, там такі з'явилися, і, і, і кольори незвичайні, дуже красиві. Але мені хочеться ось саме такого білого, спокійного, немов наречена, вони чомусь так мене дуже-дуже притягують. Ну, може, ще б щось купила. Подивлюся, штучки три б поповнили мій садочок. Ось такі гарнюні новиночки. Тож, якщо ви купляли клематиси десь в Україні у перевіреного продавця і можете мені його порекомендувати, обов'язково мені напишіть. Я буду вам дуже і дуже вдячна, так як клематиси мене дуже і дуже цікавлять. А зараз ми перейдемо до іншої новиночки в моєму садочку. А про другу свою новиночку, вона у мене в цій коробці, зараз я вам трішки предісторії розповім. Ще перед війною в двадцять першому році я вирішила, що в мене квітників замало. Але місця більше нема ні в дворі, ні в садочку. Тож розкопала частину городу, ту частину, на якій зараз мешкають мої півонійки. І тож розкопала город, але не вспіла його, так би мовити, трішки облагородити. Тобто нема ні бордюрчика у мене там, нічого <laughs> немає. Ось так, шматочок городу засаджений квітами і все. А зараз все ж таки, хоча і клятий сусід на порозі під кордоном стоїть, але ви знаєте, квіти лікують нашу душу, притягують кожного раночку, біжу до них, тож хочеться якось упорядкувати. І вирішила ж таке все ж таки зробити бордюр. Хай він буде й такий економний, <laughs> можна сказати, але щоб був вигляд у нього трішки. І от зараз, як ви зрозуміли, в моїй коробці саме він, пластиковий бордюр. В Епіцентрі зараз на нього якраз була акція, чотириста сорок гривень коштував. Так, ось оце ви бачите, це ви бачите, у мене тут два комплекти бордюрів. Один комплект п'ятнадцять метрів і другий комплект п'ятнадцять метрів. Тобто тридцять метрів. Це якраз буде предостатньо, щоб мені вигородити саме той куточок, де посаджені, як я говорила, півонійки. Тож на сьогодні буде робота. Будемо його вкопувати.
І робити загорожу. чотириста сорок гривнів, тобто двадцять дев'ять гривнів з копійками один метр цього бордюру виходить. Взяла я коричневий, коричневий колір, хоча був і чорний, і зелений. Ну, обрала коричневий, якось так він мені більш ліг до душі, скажімо так. Ну, думаю, розпаковувати його все ж таки покажу вам. Ну, колір доволі приємний, я скажу, на вигляд. Бачила, що укладається він доволі просто. Ось, бачите, можна його в землю ось так закопати, чи вищенько, залишити лише оцей бордюрчик округлий ось такий. Сам він тонесенький, гнеться, можна і, і кути вигинати, і якусь лінію повільну робити. Ну, взагалі можна зробити все, що хочеш. І навколо дерев його можна покласти, чи то якісь маленькі клумбочки вигородити, теж все це можна зробити. І ціна непогана була, приємна, доступна, скажімо так, тож купила бордюрчик. Слідуюче моє відео півонієве буде вже з бордюром. Я вам обов'язково його <laughs> покажу, якщо комусь цікаво. А на сьогодні все, мої милі. Поділилася з вами своєю покупкою. Для душі вона мені дуже і дуже приємна. Розрада в нині... Квіточка – це розрада в нинішній час. І просипаєшся, біжиш на ту квіточку дивитися, хто розквіт у садочку, хто викинув новий пуп'яночок. Все це дуже цікаво, все це дуже захоплююче і саме головне, що відпочиваємо ми на квітах і душою, і серцем. Тож бажаю вам, мої милі, щоб квітли ваші садочки, щоб відпочивала ваша душа, глядячи на ті квіточки. Здоров'я вам міцного та діждаться нам миру. До нових зустрічей!